Так, шановні друзі, бажаю здоров'я. Сьогодні 10 жовтня. І я роблю підйом на нашу красуню гору Говерлу. Наш підйом починається із кави. Так, і з цими прекрасними людьми ми будемо підніматися на нашу красуню. Кажуть, що наверху місцями ще лежить сніг. Температура не літо, скажімо так. Так, бачимо, на базі Заросляк іде якийсь процес будівництва, щось будують, добудовують. Як ми їхали сюди, вже ПБС почало будівництво дороги. Кажуть, що до КПП, до контрольно-пропускного пункту ПБС обіцяє зробити, покласти нормальний асфальт. Будемо надіятися, що це не тільки пусті балачки, слова, а дорогу на Заросляк підроблять. Так що всім дякую за увагу. Ми допиваємо каву і будемо підніматися. Слава Україні!